Доброго дня, шановні кагарличани. Я зараз на порозі Кагарлицької районної державної адміністрації. Я свою обіцянку виконав. По моїй просьбі голова райдержадміністрації Будюк зняв поліровку. Шановні жінки, вибачте, я не знав, що під час дощу не видно меж. Там, де знята поліровка, і там, де не знята поліровка. Я попросив пана Коляду, щоб він провів білу лінію, яка б вказувала, де поліровка знята, а де поліровка не знята. Велика йому подяка, лінія буквально на наступний день була проведена. Тепер під час дощу наші шановні жінки не будуть сковзатися. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Дід сказав, ось ці два букети і другий букет справа, що поставив би жінкам ці два букети. Ось вони стоять. От, шановні жінки, якщо у вас виникнуть якісь проблеми, звертайтеся до діда Тараса. От, і якщо я зможу вам допомогти, я обов'язково допоможу. Всього найкращого.